Гра розпочалася нервозно. Була помилка захисників, зі стандарту нам забили м'яч 1-0, ми програвали. Але тоді у нас був тотальний контроль. Ми зуміли багато создати моментів, але чогось м'яч не йшов у ворота. Дуже багато. До 44-ї хвилини. На 44-й хвилині ми зрівняли рахунок з кутового і за той час, який стався в першому таймі, ми ще забили два голи. Тобто хлопці молодці, що не опустили руки, вони працювали. Мені сподобалась дуже гра. Яркі були фланги, те, що ми просимо, те, що ми напрацьовуємо, то у нас гарно вийшло. В другому таймі зробили кілька замін. Гра не поміняла рисунку, малюнку, то була також агресивна, працювали фланги, спромоглися забити ще два м'ячі, ну і перемогли 5-1. Я вдячний хлопцям за гру, що ми продемонстрували, але треба завжди грати іще краще, бути на футбольному полі в кожному матчі.
Чи задоволені ви саме сьогодні грою ваших хлопців?
Я ж сказав, дуже задоволений. Вони виконали те, що ми з ними напрацьовуємо, те, що ми робимо на тренуванні. Це головне. Це, що ми напрацювали на тренуванні, то ми повинні показати у грі.
А як можете оцінити сьогоднішнього суперника?
Ну, спочатку гри, поки у них були сили, вони хотіли нав'язати боротьбу, в них це вдалося, вони заставили нас помилитися і забили зі стандарту нам м'яч. Але тоді вони фізично вже не змогли протидіяти нам. Я ж кажу, в другому таймі був контроль м'яча, і вся гра була практично під нашим малюнком.
Перші 40 хвилин я вважаю, що ми трохи розтирались, тому що нам забили перший м'яч на дуже швидкий м'яч. І потім ми завелися і забили за буквально 2 хвилини 3 м'ячі. І все, нам Сергій Вікторович дав установку в роздягальні, щоб ми ще забивали та йшли вперед.
А як загалом настрій у команди?
Настрій дуже добрий, ми хочемо всі ігри вигравати, тому що у нас задача вийти з першої сходинки, щоб грати матчі у нас вдома.
Розкажи, будь ласка, як готувались до матчу?
Готувались добре, ми аналізували суперника, ми бачили, що вони не пресингували, тому відігравали наші комбінації, наші кутові. Дуже добре готувались, настрій у всіх дуже хороший.